Після побаченого ви будете обурені. Розбещений син колишньої вінницької судді назнімав відео в інстаграм, де вилаяв навіть військових. Ім'я матері, сина та усі подробиці інциденту розповім за мить. З вами новини ТСН.UA, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Це обговорює вже вся країна. Як розбещений син колишньої вінницької судді вирішив чи то блогером стати, чи то просто від відсутності мізків назнімати такі відео. Словом, просто подивіться на це.
Музыка громче, глаза закрыты, это нон-стоп. Тара-та-тара.
Знайомтеся, це Дмитро Чизганов. Він син колишньої вінницької судді Алли Чизганової. Про неї детальніше розповім трохи пізніше. А от усе це цей перець чудить у той час, коли українці здригаються від щоденних вибухів. Ну а що? Він думає, що йому все можна. От і розважається з пістолетом посеред Вінниці, наспівуючи російські пісні. Чизганова вже затримали поліцейські разом із спецпризначенцями КОРДу. Окрім пістолета, у сина екс-судді ще виявили кілька гранат і запалів до них. Тепер мажору загрожує до 7 років позбавлення волі. Але щоб ви не сумнівалися, це ще далеко не все, що наробив Дмитро Чизганов. Після затримання сплело не менш захоплююче відео. На ньому 29-річний знахабнілий мажор. Зверніть увагу, призовного віку у всій красі співає лайливу пісеньку під гітарку, в якій посилає військових, Зеленського, СБУ та ТЦК під три чорти.
На вас. Дайте мені 10 танків і 5 самольотів, а если ні, то ви всі в прольоті.
Це відео теж вже облетіло всю країну. Нецензурно висловлювався Чизганов і про українського президента, але ми цього показувати не будемо. Чому? Тому що війна, не варто радувати ворогів. До слова, розбещений синок судді акаунт в інстаграмі вже видалив. Принаймні на момент запису матеріалу зайти на його сторінку було неможливо. Але забувся він, що ще має тікток, де понавикладав відео з російськомовними піснями, розмовні відео у притаманній манері з матюками і як перехиляє чарочку.
Сережа, я буду очень скучать.
Та й це не все. Цей мамкін тіктокер у полі зору поліції вже не вперше. Раніше його притягували до відповідальності за водіння у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, а також за нанесення умисного легкого тілесного ушкодження. До слова, матір Чизганова пішла у відставку ще у 2017 році. До цього вона багато років працювала суддею Замостянського районного суду міста Вінниця.
Впродовж останніх років роботи суддя Алла Чизганова розглядала чимало резонансних судових справ, що були на слуху у вінницької громадськості. У складі колегії вона розглядала справу калинівського сепаратиста Вадима Майстренка. Справедливого і неупередженого правосуддя вимагали вінницькі пікетувальники від судді Чизганової під час розгляду справи за позовом лікаря Центру реабілітації інвалідів Віталія Токарчука. Ну і нагадаємо вам, що він такий не один, адже дітки чиновників чудять не вперше. Раніше ми розповідали про те, чим прославився повнолітній син у голови Черкаської обласної військової адміністрації генерал-майора на хвилиночку Ігоря Табурця Дмитро. Він чилить за кордоном, хоча хлопець теж призовного віку. І от, власне, своє 27-річчя хлопець відгуляв так, що потім гуділа вся Україна. Адже Дмитро вирішив в деталях відтворити процес народження людини, ну а в головній ролі сам він, власне, і був. День народження все-таки 27 років, гарна дата. Публікацію Дмитро підписав «Born to Shine», що в перекладі означає «народився, щоб сяяти». Ну а сяяти в Україні йому, схоже, не подобалося під обстріли, тож подався син генерал-майора під час повномасштабної війни в Україні за кордон. Хлопець ну дуже сучасний, має багато сили і натхнення на творіння, ну, звісно, у Парижі знайдеться натхнення. Словом, за такими провокативними відео він помічений не вперше. Раніше він ще підкорював матраци у столиці Франції в пікантних позах. А що ви думаєте про розваги Дмитра Чизганова? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канали, тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного вечора. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.